Чирі вітання всім, хто разом з нами досліджує послання до римлян. Сьогодні ми завершимо вивчення восьмого розділу, і разом з вами у цьому вивченні Олександр Чмут і Роман Капран. Нагадаю, що у восьмому розділі ми звертаємо особливу увагу саме на те, що Христос зробив для нас своєю жертвою. Помолимося на початку. Боже. Ми вдячні тобі за можливість почути твій голос через послання до римлян. Говори до нас і далі і зроби нас спроможними осягнути велич твоєї благодаті до нас. Амінь. Вивчення восьмого розділу зайняло у нас вже аж чотири випуски, а це буде п'ятий. це говорить про те, що розмова лише про один розділ займає у нас. Принаймні половиною години. І в цьому є пояснення. Бо, зокрема, восьмий розділ займає особливу частину в посланні до римлян. це його серцевина, мова тут йде про взаємодію трійці у нашому спасінні, сам розділ ділиться на три частини. Нагадаю, що перша частина це з 1 по 17 вірші. Тут відкривається істина про новий закон Духа життя в Христі Ісусі, також робиться акцент на тому, як Дух Святий відроджує наш Дух і провадить нас далі. З 18 по 30 вірші йде мова про славу Божу і про те, як Дух Святий допомагає нам у наших немочах. І тепер, нарешті, третя частина з 31 по 39 вірш. В чому особливість цієї Третьої частини. Третя частина восьмого розділу, а саме з 31 по 39 вірш, являється підсумком всього, що апостол говорив починаючи з самого початку листа. Тут він робить заключення чи завершення теми осудження і виправдання. Поважні коментатори, які досліджують цей уривок, вказують, що тут апостол продовжує діатрибу, тобто. Дискусію з опонентом, на що вказує сім питань, які задає апостол, і цікаво, як міняється риторика опонента під впливом всіх тих аргументів і фактів, які приводив апостол, і цих питань. Досліджуючи грецький текст, ми можемо побачити цікаву закономірність, що тут є багато слів, які мають одинакове закінчення, саме он, що дає привід деяким коментаторам. Вважати цей уривок поезією гімном, це не просто питання, але вони написані в досить високому стилі, і також цей уривок вказує на те, яким чином Бог досягає триумфу і перемоги через Ісуса Христа в нас. Тобто апостол поєднує разом заключення чи завершення теми осудження і виправдання. Вказує на тріумф Бога, і все це він робить в досить в гарній поетичній формі, задаючи конкретні питання, які повністю вказують на те, що Божа справа чи те, що Бог робить через Ісуса Христа, досконало продумано, виконано і завершено для того, щоб ми мали оправдання. Отже, ми прочитаємо перше питання: це. 31-й вірш, перша половина. Що ж скажемо на це? Я так розумію, що це і є те перше з семи питань, які ставить Павло. Що означає це питання, бо воно ніби недовершене? По грецьки воно звучить так: Ті ун румен прос ставта. До речі, це питання апостол дуже часто задає в дискусії зі своїм опонентом, і вперше ми його знаходимо в третьому розділі п'ятому вірші. Далі воно повториться четвертий розділ перший вірш. Наступне питання шостий розділ перший вірш, сьомий розділ сьомий вірш. Далі зараз вірш, який ми розглядаємо, восьмий розділ 31 вірш, і в дев'ятому розділі двічі це 14 і тридцятий вірші. Але це питання відмінне від інших, тому що апостол тут додає про це чи на це. Коментатори розділяються на дві групи. Одні вказують, що це вказує на попередню частину, це другу частину восьмого розділу, де апостол Павло говорить про славу, починаючи з 18-го вірша по 30-й, а саме вони вказують про те, що Бог наперед знав, наперед призначив, покликав, виправдав і прославив. Є інша думка, і якщо ми візьмемо всі питання, які апостол Павло задає ось цьому уривку, то вони охоплюють набагато більший аспект. Тут Павло говорить про те, хто проти нас, хто може нас оскаржувати, хто нас може осуджувати, чи хто нас може відділити від любі Божої, і ось це питання воно якраз є підсумковим. І вказує на все те, що апостол говорив починаючи з першого розділу, де він спочатку розглядав тему осудження, а потім з третього розділу, 31-го вірша, апостол починає іншу тему виправдання. І ось це питання свідчить про те, що апостол веде дискусію своїм опонентом, а слухачі, віруючи, які були в церкві в Римі, вони були свідками ось цієї дискусії. І далі ми будемо розглядати інші питання, побачимо, як апостол Павло вміло вів дискусії і як він майстерно підводить свого слухача, опонента і інших, які слухають, до того, що саме якраз зробив Бог через Ісуса Христа для нас. Друга частина 31-го вірша це насправді наш життєвий девіз, дуже відомий вірш. Коли за нас Бог, то хто проти нас? І це теж стоїть в формі запитання. Але чи означає це, що Бог завжди на нашій стороні і якою є умова, щоб він був за нас? Це питання співзвучне тому, що ми знаходимо в книзі псалмів, коли псалмис покладає свою надію повністю на Бога. 23-й псалом, 4 й вірш Коли я піду хоча б навіть долиною смертельної темряви, то не буду боятись злого, бо ти при мені. 118. Псалом 6 вірш. Зо мною Господь, не боюся нікого, що зробить людина мені? Дуже часто люди спекулюють таким чином, що вони хочуть Бога переманити на свою сторону, щоб він їх захищав, щоб він їм помагав, щоб він їх благословляв. Але тут апостол показує, що Бог є основний, не ми. Тут, до речі, можна згадати один історичний приклад, який стався під час громадянської війни в Америці, коли весь кабінет зібрався навколо президента Авраама Лінкольна, і вони його запевняли, що з нами Бог, і тому ми отримаємо перемогу. На що президент Лінкольн відповів: Саме головне, щоб ми були на стороні Бога, і тоді він дасть нам перемогу. Апостол тут показує, що коли ми будемо разом з Богом, то Бог буде за нас воювати, Бог забезпечить нашу охорону і дасть нам перемогу. Тоді ніхто не може протистояти нам. Читаємо далі наступне питання, 32 й вірш. Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього, що особливого є в цьому питанні. Тут хотілося б звернути увагу на два ключових слова, які дуже часто апостол використовує в листі римлянам, а саме всіх і все. Це слово по-грецьки воно звучить так: пас, паса, пан, пас, це чоловічий рід одина, паса жіночий рід одина, і пан середній рід також одина. Вживається 70 разів в листі. І апостол цей прикметник використовує в двох контекстах, коли він говорить про... Те, що всі згрішили і всі позбавлені слави Божої, всі підлягають осудженню. Це один контекст. І другий контекст, що через Ісуса Христа всі мають виправдання, через Ісуса Христа всі мають право на життя вічне, і в Ісусі Христі всі можуть прийти і отримати спасіння. І в цьому вірші апостол в черговий раз підкреслює те, що Ісус Христос був виданий. За нас всіх. Він не просто каже всіх, а вказуючи за нас всіх. Хоча мені приходилося читати деяких коментаторів, коли апостол вживає слово всіх, то ці коментатори кажуть, ні-ні, тут це відноситься до всіх віруючих, але тут апостол саме робить наголошення за нас всіх, тобто всіх людей, які взагалі тільки народилися чи живуть на землі. Раніше народилися, зараз живуть і будуть жити. І друга думка, на яку Апостол Павло звертає увагу, що в Ісусі Христі, Бог нам все дає охоче. Ось це грецьке слово, Харідзомай, воно перекладається як Бог дає охоче, Він дає щедро. В Ісусі Христі ми маємо все. Бог дав Ісуса Христа в жертву, Ісус Христос помер за всіх, і Його Воскресіння має вплив на всіх. Перший Адам згрішив, і Його гріх перейшов на всіх людей. Смерть Ісуса Христа за всіх людей, і Воскресіння Ісуса Христа переходить на всіх людей. Тому в Ісусі Христі сконцентровано все. Ісус Христос мирає за всіх, і в ньому все сконцентровано, що Бог хоче дати нам. Ось яка є основна думка цього третього питання, яке апостол задає своєму опоненту. Читаємо далі. 33 і 34 вірші. Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог той, що виправдовує, хто ж той, що засуджує? Христос Ісус є той, що вмер над той Воскрес. Він праворуч Бога, і Він і заступається за нас. Тут ми бачимо два питання і одразу ж і відповіді на обидва. Власне, питання побудовані так, щоб підвести свого опонента до правильної відповіді. І зараз ми проаналізуємо спочатку 33 й вірш, питання, відповідь, а потім 34-й. Отже, питання звучить так: Хто буде звинувачувати проти вибраних Божих? І відповідь наступна: Бог є той, хто виправдовує. По-грецьки воно звучить так: Цеос го дікаіон. Слово «дікаіон» Подібне до того, яке ми знаходимо в першому розділі в 17 му вірші, де апостол цитує пророка Авакума, вказуючи на праведника. По-грецьки воно звучить так: – «го тікайос». То апостол показує, що Бог, як суддя, виправдовує нас, чому? Тому що праведник Ісус Христос помер і воскрес для нас. І про це якраз ми читаємо. В 32-му вірші де апостол формулює питання таким чином, що Бог посилає свого сина, він не пожалкував свого сина, але видав його за всіх нас. І ось тепер в 33-му вірші ми бачимо питання, хто може нас оскаржити? Бог нас виправдовує. А в 34-му вірші питання ставиться так, щоб підвести свого опонента до правильної відповіді, і відповідь. Свідчить про те, що опонент приймає Ісуса Христа як Свого Спасителя. Все, що говорив апостол до цього про Бога Ісуса Христа і Духа Святого, якраз показують те, що опонент приймає ті всі аргументи і факти, які говорив апостол Павло, і визнає Ісуса Христа Своїм Спасителем. А питання в 34 му вірші звучить так: хто є той, хто буде осуджувати? І відповідь така. Христос Ісус є той, хто помер. Більше, Він є той, хто воскрес, який знаходиться по правиці Бога, який і заступається за нас. Тут апостол малює картину суда, де Бог нас виправдовує. Чому? Тому що Ісус Христос, праведник, вмер, і воскрес, Він знаходиться по праву сторону Бога як адвокат і заступається за нас. Віршами вище апостол говорив про Духа Святого, який також за нас заступається невимовними зітханнями. Тому немає нікого, хто б міг би нас оскаржити, і немає ніяких таких фактів, які б могли бути проти нас. До речі, тут потрібно. Зауважити, що є той, хто нас оскаржує, і про це читаємо ми в книзі об'явлення у 12 розділі про диявола, який денно і ношно нас оскаржує, мається на увазі віруючих людей, беручи за основу наші слова чи діла. Але апостол тут вказує на те, що трійця, Бог Батько, як суддя виправдовує нас. Ми маємо на нашій стороні Ісуса Христа. Адвоката, і більше того, Дух Святий також на нашій стороні і заступається за нас. Отже, апостол Павло робить висновок, що немає нікого, хто б міг би нас оскаржити, і немає нічого, якогось приводу, який би послужив би нашому осудженню. Отже, апостол Павло в цих віршах показує досконалу роботу, яку Бог вчинив через Ісуса Христа заради нас для того, щоб нас виправдати і привести в свою присутність. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. 6 і сьоме питання містяться в 35 му вірші. Хто нас розлучить від любови Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? І після цього слідує завершення розділу. Це 36, -й, 39 -й вірші. Як написано за тебе, нас цілий день умертвляють, нас уважають за овець, приречених на заколення. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, Хто нас полюбив, бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішні, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашому. Що хоче сказати Павло цими словами? В заключній частині 8 розділу, саме з 35 по 39 вірш, апостол нам показує Бога Батька і Ісуса Христа в особливому ракурсі. Починаючи з першого розділу, апостол дуже часто використовував юридичні терміни. Як осудження, виправдання, показуючи Бога Батька суддєю, а Ісуса Христа адвокатом. А тут Він каже: будь ласка, підійдіть і подивіться в очі судді, Богу Батьку. Підійдіть і подивіться в очі Ісусу Христу, адвокату, і ви побачите щось особливе. В цьому тексті апостол вказує тричі на любов. В 35 вірші він каже про любов Христову. В 39 му вірші він відкриває любов Божу. І посередині, в 37 му вірші, апостол говорить про того, хто нас полюбив. Коли апостол Павло говорить про юридичну частину, він використовує ті терміни, які вживалися в суді. Але ось ця саме якраз остання частина 8 розділу показує нам щось більше і особливе. Тут апостол вказує на мотив, чому Бог, Батько, будучи суддєю, хоче нас виправдати, по якій причині Ісус Христос став нашим адвокатом. Апостол дає на це все відповідь одним словом: любов. Таким чином, апостол вказує, саме якраз на головну причину. Чому Бог хоче нас зробити своїми дітьми, чому він пішов на те, щоб віддати Сина свого Ісуса Христа? І подібно тому, як в п'ятому розділі з 1 по 11 вірш, апостол також говорить про любов, вказуючи на те, що Бог вилив свою любов в наше серця Духом Святим, і також що Він доказує свою любов. До нас тим, що Ісус Христос мер за нас, коли ми ще були грішниками, і в цьому тексті, який ми зараз розглядаємо, восьмий розділ з 35 по 39 вірш, апостол робить заключення, що основним мотивом всього того, що Бог, Батько, робить для нас, що Ісус Христос зробив для нас і Дух Святий робить для нас, являється тільки любов, коли ми говоримо про любов Божу. То дуже часто можна почути таке питання: якщо Бог любить людину, а Він є всезнаючий, всемогутній, всевідуючий, все контролює, то чому тоді в житті християн дуже часто буває ось саме ця скорбота або утиски, або гоніння, чи голод, небезпека, або меч, який вказує на смерть? Чому все це трапляється з християнами? В цьому тексті апостол відкриває глибинне питання стосунків між Богом і людиною. В 32-му вірші апостол в вигляді питання вказує, що Бог не пожалкував сина свого, але видав його заради всіх нас. Отже, Бог, Батько і Ісус Христос пройшли через неймовірні страждання, проявивши свою любов до нас, Бог не пожалкував сина свого. Але видав Його на смерть, а Ісус Христос пройшов через агонію Гевсиманії і Христа. Отже, Бог проявив до нас свою любов, і тепер Він очікує від людини те саме. І апостол Павло в 37 му вірші каже, але в цьому всьому ми перемагаємо через того, хто любить нас. В 35 му вірші. Апостол Павло вказує на зовнішні чинники, ми вже їх перерахували, скорбота, утиск, гоніння, голод, нагота, небезпека чи меч. І в 38-39 віршах він продовжує цей список, вказуючи на смерть, життя, ангелі, влади, теперішнє майбутнє сили, вишеню, глибину чи якесь інше створіння. Ось ці зовнішні чинники виявляють внутрішній стан людини. Якщо людина. Проходячи через ці всі випробування або знаходячись в них, залишається вірна Богу, любить Бога і перемагає в цих всіх обставинах, дивлячись на ту любов, яку проявив Бог Батько Ісус Христос, то ця людина є вибраною Божою. І так само, якщо людина, проходячи через ці всі випробування чи находячись в них, не проявляє слухняності Бога, не слідує за ним, то це і вказує на те, що в людини немає любові до Бога. Тому апостол Павло констатує, що любов потребує зусилля, і любов повинна довести людину до перемоги, то тобто людина повинна залишитися вірна Богу і любити Його, незважаючи на всі обставини. Або якщо людина цього не робить, вона виявляє зовсім інше, що вона не любить Бога і вона не являється Його. Вибраним. Тому апостол Павло в цьому тексті вказує, що любов це не просто якась романтика, а любов це є зусилля, це є боротьба і перемога, таким самим чином, як Бог нас полюбив, Бог очікує від нас такої самої любові до нього. Ми вже говорили про те, що цей останній уривок. З 31 по 39 вірш це заключна частина не лише розділу причому, але й всієї цієї частини послання, де Павло говорить про юридичну сторону спасіння, а саме про осудження і виправдання. Як можна прокоментувати в загальному цей завершальний акорд? З 1 по 8 розділ апостол Павло змальовує грандіозну картину суда, де закон. Виступаючи прокурором, звинувачує всіх людей, всіх поган, потім апостол Павло показує, як кращі із них, філософи і моралісти, також попадають під осудження і не оминає це осудження і євреїв. Тому апостол Павло вказує, що закон звинувачує всіх, закриваючи всім устам. Далі апостол Павло показує, як в зал суда входить праведник Ісус Христос. І всі ті, хто згрішили, були позбавлені слави Божої, отримують виправдання даремно по благодаті Божій через викуплення в Ісусі Христі. І далі апостол Павло показує, що суд проходить зовсім в іншому напрямку нас, осуджених, які по Божій справедливості повинні понести покарання, Бог виправдовує через праведника Ісуса Христа. Тому Євангелія саме якраз основана, про яку проповідує апостол Павло, на Ісусі Христі праведником Бог праведний посилає праведника, який нас виправдовує. Це Павло також ілюструє на прикладі Авраама як один праведник послужив благословінням для цілої нації, для всього єврейського народу. І це апостол Павло показує також на прикладі. Адама, одного, який одного разу зрішив, і всім людям осудження, і Ісуса Христа одного, який одного разу помер, і всім людям виправдання. Цікаво звернути увагу ще на такий момент, що в попередньому, сьомому розділі, апостол Павло дуже яскраво змальовує стан людини, яка живе під законом. Чому він це робить? Яким чином показує там роль закону, як це все пов'язане? Для того, щоб ті люди, які мали думки чи сподівалися, що закон якраз поможе їм отримати виправдання перед Богом, то апостол Павло вказує, що ні, людина під законом не може отримати виправдання. І в цьому розділі апостол Павло змальовує стан людини, яка розуміє добро, яка має бажання чинити це добро, але не може, тому що живе в стані гріха. І під законом. І тільки через праведника Ісуса Христа ми можемо бути визволені з закону гріха і смерті і переведені в закон духа життя, який знаходиться в Ісусі Христі. Далі, в 8 розділі, апостол Павло показує, що Дух Святий робить для нас: він нас відроджує, яким чином Дух Святий допомагає нам виконувати. Закон і як Дух Святий водить нас в сім'ю Божу, і ми отримуємо усиновлення. Також апостол Павло вказує на кінечну ціль, чому Бог нас виправдовує і заради чого Ісус Христос нас вмер, а саме для того, щоб ми війшли в славу Божу, і Бог з нами міг розділити її, прийнявши нас як своїх дітей. І ось цей текст. 8 розділ з 31 по 39 вірш являється завершенням судового процесу, де апостол Павло задає питання: хто проти нас, хто може нас звинувачувати, хто може нас засуджувати, і він вказує, що Бог суддя на нашій стороні. Ісус Христос є нашим адвокатом і Він заступається за нас, і також Дух Святий заступається за нас. Тому апостол Павло показує, що Божа справедливість має всі підстави нас осудити. Але Бог являється тим, хто по справедливості нас виправдовує. Чому? Тому що Він нас любить. Тому апостол Павло тут робить таке заключення: що немає нікого чи нічого, хто б нас міг би відлучити від любові Божої. Тому апостол показує Бога справедливого і любячого, і саме якраз на цій підставі завершується суд. Повним доказом того, що Бог на нашій стороні, Бог нас виправдовує. Ось яким чином апостол Павло змальовує цю юридичну частину з 1 по 8 розділ, розповідаючи про суд, який переходить в те, що нас, підсудних, Бог виправдовує через Ісуса Христа, тому що Він є справедливий і любіч. На цьому ми завершимо наше сьогоднішнє вивчення послання до Римлян, щоб зустрітись з вами. У наступному випуску до наступних зустрічей і Божих всім вам благословень.